Мої вітання, шановне панство. Сьогодні буде напрочуд цікава рибалка. У нас буде батл з паном Дмитром. Ось.
Доброго ранку.
Так, і суть батла полягає в тому, що я буду ловити на відвідний повідець, а Дмитро на джиг. Це буде формат, мабуть, турів, да? Таких, типу, зробимо три тури по тридцять хвилин. І по результатам цих, цих турів ми дізнаємося, яка снасть буде ефективнішою. По снастям, між іншим, у мене сьогодні Савада, ем ел дев'яносто до двадцяти двох, це ікс пі-шка, а у Дмитра
Black Swan.
Black Swan до, до дванадцяти.
До дванадцяти.
Ну, все, поїхали. Починаємо. Дмитро зараз поставить таймер на тридцять хвилин і ми починаємо.
Тридцяточка.
От, таймер пішов, натискаємо. Все, поїхали.
Поїхали.
Не будемо гаяти часу, поки Дмитро ховає в кишеню телефон, нам треба вже зробити перший закид. В спорті немає нічого чесного, друзі, скажу вам відверто. З приводу проводки ви будете запитувати, можливо. Вона подібна до джигової проводки, нічого там неймовірно складного немає. Все досить повільно, не забувайте про те, що от у Дмитра щось вже є, здається. Перша риба. Ага, ми бачимо, є риба. Так, а у нас нема риби. Це погано. Це, до речі, гарна, гарний окунь. Покажи. Вже пустий. Дуже схоже, що це самка.
Ну, можливо.
По приманці, до речі, у Дмитра Аджі Рінгер Шед від Рейнса. Да?
Да.
В кольорі лох на джигрігу. Скільки грам?
Сім.
сім грамів. Декілька слів про місце, на якому ми зараз знаходимося. Це Чорторий, Десенка. Глибина в місці лову, мабуть, приблизно метрів чотири, ну, мабуть, навіть п'ять подекуди. І дно повністю густо встелене е, двостулковими молюсками, а саме дрейсеною. Ось чому, на мою думку, тут буде непросто ловити на джиг, тому що, на, наприклад, на двійники тут взагалі нереально ловити. У вас кожна проводка буде супроводжуватись зачепами за молюски. Ого! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, друзі, це було клювання. Ви бачили? Я не знаю, мабуть, ви не бачили. Блін, камеру опустив. Дуже гарне клювання. Мабуть, вимотаю, подивлюся, впевнений, що там моїй приманці прийшов кінець. Приманка ця, до речі, гарна. Всі, мабуть, ви її знаєте, принаймні ті, хто люблять дуже мікроджиг. Вона дещо нагадує наноміну від Crazy Fish. Ні, все нормально, все більш-менш окей, гачок в порядку поки що. Але це тимчасово, тому що ловимо ми, нагадую, на дуже щільній дрейсені. І там будь-який гачок, навіть з супер-мега класною заточкою, довго не живе. Так, іде зміна приманки, до речі. Треба подивитися, що там пан Дмитро Ага. Це що у нас?
G T L Saturn.
G T L Saturn від Рейнса. Теж колір лох. Дмитро сподівається, що зміна приманки принесе йому вдачу. Так. Перевірка гачка. Гачок нормальний. Гачок нормальний. І робимо черговий закид, але вже правіше. Є двадцять грамів. п'ять, шість. Я, до речі, бачив, це щучка маленька була. Отам. Така. Грамів, може, чотириста. Є! Є, друзі, є! Тепер головне його не злити. Дуже, дуже важлива риба.
Видрать.
Дуже важлива риба, дуже важлива риба. Спокійно. Саватка. <laughs> Саватка, відпрацьовуй, будь ласка. Штанга ти моя футбольна. <laughs> Нагадую, спінінг для лову судака надпотужний. Відпрацьовує лише вершинка. Залишилось буквально п'ять метрів. Ну, є, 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 є. І я зрівню рахунок. Ось він, бачите? Взяв за нижню щелепу. Такий от окунець. Давайте покажемо. Дрібний, нема часу показувати. Дякую. Де би нам ще одного окуня зараз вчепити? Давайте спробуємо в секторі у пана Дмитра. В спорті нема нічого хорошого, дружелюбного і чесного. А, вже все, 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 все. І у нас рахунок який? один один. один один. Ми зараз зробимо паузу п'ятнадцять хвилин, правильно? Ну, десять хвилин зробимо паузу. Переглянемо снасті, подивимося, можливо, треба щось перев'язати, подумати стратегію, обрати приманки на наступний тур. І поїхали, не перемикайтеся. Буде цікаво, впевнений, що я переможу. Але це не точно. Тому що, бачите цього злодюгу? У нього там в цій сумці дуже багато всяких ультрасекретних приманок. До речі, давайте підійдемо до пана Дмитра, подивимося, яку тактику він на цей тур обрав. Діма, що ти щось змінив чи ні? Приманку, мабуть, змінив, да?
Тобі скажи.
Приманка, це у нас Рей, це у нас Fish Up, Fancy Grab один і п'ять, здається, да? Чи, чи двійка, як там воно?
Один і п'ять.
один і п'ять.
А тягарець змінював?
Ні, поки, поки, поки не міняв.
Тягарець не змінював. Так, ну що, залишилося лічені секунди до початку другого туру. Час пішов?
Да.
Дивіться, час пішов, все чесно, поїхали. Починаємо другий тур. Півгодини. Зараз подивимося, чи принесе нам бажаний результат ця зміна приманки. Зазвичай, якщо ви ловите тривалий час в одному місці, в одну зону кидаєте, зміна приманки однозначно покращує ситуацію. Ви якби дивуєте рибу новим об'єктом. Коротше, ми вже тут з Дмитром навіть місцями помінялися, приманки змінюємо, проводки, але риба чомусь гидує і не клює. Опа. А тим часом, поки я розповідаю, Дмитро тягне окуня. Я так розумію, що щось гарне. Дивіться, так дійсно. Гарненний окунець. Гарненний. О, так це ж, слухай, це ж кабанчик.
Да, тут такий заліковий.
Дивись. Дивіться, який, який гарненний. О, клас.
Ставте лайки.
Ставте лайки. І Дмитро, до речі, з цим окунем виривається вперед. Тому що рахунок стає два один.
Лайк.
Дуже гарна риба. Тим паче, що ще й в Києві спіймана. Коротше кажучи, GoPro, як завжди, не записала, але я спіймав рибу. І тепер рахунок зустрічі у нас два два. Окунь з'їв, як бачите, в шахту. Так що я йду рятувати йому життя. Чому так, власне, відбувається? Зараз поясню. Тому що о, на приманці нема тягарця, і вона дуже повільно падає. Це, е, ясна річ, дозволяє окуню дуже швидко та ефективно одразу заковтувати свою здобич. У нас там фінальні секунди зустрічі. Все? Все, другий тур завершено. Ось так. Рахунок цього туру один один. один один, друзі. Йдемо ноздря в ноздрю, як то кажуть. Ця мошка просто заїдає. Між іншим, якщо ви знаєте якісь дієві способи боротьби з нею, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Я знаю, що деякі практикують використання суміші води, ваніліну та оцету. Ну, не знаю, наскільки це дієво, нібито пишуть, що дієво. От точно можу сказати, що усілякі там гардес, гардекси, оф, екстрім і усіляке інше працює досить сумнівно. Так, ну що, розпочинаємо третій тур. Дивимося.
Поїхали.
Все, час пішов, у нас нові приманки і нові сподівання. А тим часом хвилини третього туру спливають, а клювань від цього більше не стає, друзі. Дуже дивна ситуація. Нібито і погодка сприяє, все нормально. Приманки, місце, все супер. Але ні. У окуня з цього приводу свої плани. Все, друзі, третій тур завершено. І у нас рахунок за сумою двох-трьох турів два-два. Отак. Отак буває. Так що відвідний повідець – це не панацея. І якби е, цей маленький челендж, турнірчик можна було б переграти, обирати інші приманки, то я б точно не обирав інші, адже я переконаний в ефективності тих, які використовував. Впевнений, що Дмитро зробив би так само, так, Діма?
Да.
Ну от, бачите, тобто, коли ти впевнений в приманках, в проводках, в собі, нічого змінювати не потрібно. Просто таке трапляється, що часом риба дійсно не клює. Ось і все. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте, я ще раз вкотре це повторюю, віддячити мене своєю князівською вподобайкою та коментарем під цим відео. Адже це неабияк допомагає розвитку каналу, підвищує його ранжування в видачі на Ютубі. Тому не забувайте віддячувати авторів україномовного контенту. З вами, як завжди, був Ярослав Злий, пан Дмитро.
Ставте лайки, друзі.
Ставте лайки. І побачимось в наступних відео. Нехай щастить!